На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! На Хмельниччину доставлено понад 130 тонн гуманітарної допомоги від Республіки Молдова. Генератори, медичний вантаж та речі першої необхідності, серед яких ковдри, намети та теплий одяг. Це одна з найбільших партій допомоги, яка була доставлена в Хмельницьку область з початку війни. У Старокостянтинові відзначили рятувальників та вручили сертифікати на житло. Нагороди вручили за професійне виконання службових обов'язків у ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Також одним із пріоритетних завдань служби порятунку є покращення матеріально-технічного оснащення підрозділів та соціально-побутових умов співробітників. 4 сім'ї рятувальників отримали сертифікати на власне житло. Міністерство освіти і науки України повідомляє, що набув чинності наказ про звільнення від проходження державної підсумкової атестації учнів, які завершують здобуття початкової та базової загальної середньої освіти, тобто учнів 4 та 9 класів у 2022-2023 навчальному році. Як відбуватимуться іспити в 2023 році для випускників, структура національного мультипредметного тесту, підготовка та нововведення. Деталі у сюжеті.
У 2023 році вступники до закладів вищої освіти замість ЗНО вдруге складатимуть національний мультипредметний тест НМТ, який проводитимуть у комп'ютерному форматі.
Тимчасові екзаменаційні центри створять не лише в Україні, а й в інших країнах, де перебувають наші абітурієнти. В яких саме країнах будуть створені такі центри, буде повідомлено раніше, так як планується, у квітні почнеться реєстрація на тестування. В травні випускники мають підтвердити місце перебування, тобто де вони будуть складати тестування, і тільки після того Український центр оцінювання якості освіти зможе оприлюднити перелік тих країн, де буде проведено тестування.
Цього року буде всього дві сесії – основна та додаткова. Тест міститиме три блоки завдань з української мови, математики та одного предмету на вибір – історія України, біологія, хімія, фізика, іноземна мова.
Предмет, який вступник обиратиме на вибір, він зазначатиме під час реєстрації, яка відбудеться у квітні 2023 року. Із міркувань безпеки НМТ відбуватиметься у один день. Як і в минулому році, воно буде проведене у спеціально обладнаних кабінетах, де будуть стояти комп'ютери І розташовуватися у закладах освіти, які на той час називатимуться тимчасовий екзаменаційний центр.
Для того, щоб абітурієнту потрапити у тимчасовий екзаменаційний центр, йому обов'язково потрібно мати із собою паспорт громадянина України або предоставити його через додаток «Дія». Плюс потрібно мати запрошення перепустку. Це документ із зазначеною адресою і часом початку проведення тестування.
Одразу після тестування учасники знатимуть кількість набраних балів. Як стверджують самі випускники, для підготовки вони користуються багатьма ресурсами.
Я готуюсь завдяки додатковій літературі, тобто це різні посібники, завдання минулих років, тобто ЗНО. Як ми всі знаємо, завдання іноді повторюються. Тому так, різні марафони до підготовки НМТ.
Досить часто проходжу різноманітні тести за минулі роки, збірники, купую збірники, ну, минулих років так само, щоб розв'язувати звідти завдання, запропоновані авторами.
Взагалі я дуже активно беру участь у всіх олімпіадах, зокрема це українська мова, література, якісь конкурси по типу імені Тараса Шевченка. Тож до української мови та літератури я завжди готова. А так, я старанно навчаюся, я використовую різні онлайн-ресурси, вебінари, різні форуми.
Українська мова щороку є обов'язковим предметом, до якого учні готуються посилено. Цей рік не став винятком.
Виконуємо типові завдання ЗНО попередніх років. Формат змінився, комп'ютерне тестування, а програма лишилась та сама. Переглядаємо семінари, вебінари, шукаємо і ділимося один з одним. Як я шукаю, так і діти різні цікаві форми запам'ятовування інформації, правил, ще більше винятків з цих правил. Тому, зокрема, нещодавно переглянули майстер-клас Олександра Авраменка, який теж ділиться секретами, розкриває таємниці і дещо навіть <laughs> задає такий тон того, що для чого нам так багато вчити, якщо, за словами Авраменка, достатньо всього 24 теми.
При вступі абітурієнт може подати максимум 20 заявок, з них 5 на бюджет. Середній бал атестата в цьому році враховуватись не буде. Діана Гінгін, Антон Яремко, Дмитро Костанецький, Like TV.
Воїни світла, воїни добра. Саме під такою назвою вийшли нові марки, присвячені супергероям тилу – дорожникам, зв'язківцям, енергетикам, водопостачальникам та газовикам. Кожну марку названо на честь професій. Тираж поштового блоку складає 300 тисяч примірників.
Хмельниччина долучилася до поповнення бібліотечного фонду україномовної бібліотеки в Іспанії. 14 лютого в Україні відзначають Міжнародний день дарування книг. До Хмельницької ОВА завітали юні вихованці однієї з місцевих шкіл телевізійної журналістики. Основна мета візиту – зібрати побільше книг українською мовою, які будуть передані для бібліотеки української книги у місті Валенсія. За період війни понад 150 тисяч українців знайшли прихисток в Іспанії. Відкриття подібної бібліотеки в європейській провінції стало можливим завдяки ініціативі громадської організації «Асоціація українців за кордоном». З нагоди Дня Святого Валентина гімназія номер 4 провела святковий флешмоб. Діти організували солодку арт-виставку на підтримку українських військовослужбовців. Як пройшло свято, дивіться у сюжеті. День закоханих стає все більш популярним серед школярів. І дівчатка, і хлопчики використовують можливість розповісти про свої почуття, даруючи різні листівки та подарунки. Учні школи-гімназії номер 4 вирішили в цей день підтримати українських військових та долучились до акції «Патріотична Валентинка».
Педагоги, учні, батьки, використовуючи різноманітні техніки, матеріали, складали скарбнички побажань, готували різноформатні креативні листівки, валентинки. А яка ж це валентинка по-українськи, ми вам сьогодні розкажемо і покажемо.
Під час флешмобу шкільний колектив створив різноманітні листівки з побажаннями для українських захисників та організували арт-виставку патріотичних виробів.
На цій валентинці, виготовленій однією з наймолодших волонтерок нашого закладу, написані чудові слова. Нехай ваше життя буде збережене Богом. Повертайтесь живими та з перемогою. Карина, 6 років, місто Шепетівка. Тож нехай щире дитяче бажання обов'язково здійсниться. І всі ті, хто готував усі валентинки, так символічно передають тепло наших сердець на передову і солодкі спогади про домівку, де на кожного воїна чекають їх рідні.
Для учнів четвертих класів провели тематичні уроки. Діти писали патріотичні побажання, виготовляли символічні валентинки, практикуючи різні творчі техніки.
Долучились до акції «Патріотична Валентинка» і наші майбутні учні, які вже також навчаються, але поки що в школі першокласника з такою символічною назвою «Розумашечки». В школі першокласника проводяться розвивальні заняття з підготовки дітей до шкільного життя в спеціально обладнаних творчих студіях та детально продуманими зонами відпочинку та релаксації.
У школі функціонують класи з українською та польською мовами навчання, тому День Святого Валентина пролунав різними мовами. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.
З нагоди відзначення 34-ї річниці виведення радянських військ з Республіки Афганістан Шепетівська громада вшанувала учасників бойових дій на території інших держав. Воїни-інтернаціоналісти, заступники міського голови та військовослужбовці разом з містянами поклали квіти до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам «Чорний тюльпан». З 13 по 15 лютого на Хмельницькій АЕС відбувся сертифікаційний аудит, який підтвердив впровадження, удосконалення відповідності та результативність інтегрованої системи управління «Енергоатом» щодо виконання міжнародних стандартів. За ініціативи Міністерства освіти і науки та Міністерства цифрової трансформації інтерактивна платформа для вивчення математики спільно з Українським фондом стартапів започаткувала інноваційний проєкт PlayMath. Головна мета – підтримати українських учнів у навчанні та допомогти самостійно опанувати шкільний курс математики в ігровому форматі. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.